двадцять четвертого січня на Хмельницьку АЕС завітав військовослужбовець Збройних сил України Роман Грибов, якого багато хто вважає автором відомої фрази про «русский военный корабль». Підрозділ, у якому служить військовий, надіслав листа звернення на адресу ХАЕС. Тож атомники не забарилися з відповіддю та на черговому засіданні робочої групи по співпраці з волонтерами вирішили допомогти захисникам. За кошти, перераховані працівниками енергопідприємства, волонтери громадської організації «Енергія наших сердець» придбали усе необхідне. Компактні зенітно-пошукові прожектори ручного типу, два квадрокоптери Mavic три з додатковими батареями живлення та flash-накопичувачі для запису відеоматеріалів. Усе це представники колективу атомників передали військовим.
Хочу подякувати нашому персоналу за те, що відгукується на кожне прохання, за те, що постійно вже протягом майже двох років допомагає Збройним силам. Ми бачимо, що наша підтримка важлива і технічно, і морально. І завжди з радістю, і з вогником, і з бажанням перемоги в очах військові отримують. Тому я дякую нашим працівникам і дякую Збройним силам України за те, що вони дозволяють нам мирно жити, мирно працювати.
Усі охочі мали можливість взяти участь в імпровізованій автограф-сесії з Романом Грибовим, підписати собі листівку або зробити фото на згадку. Від початку повномасштабного вторгнення колектив Хмельницької АЕС перерахував для допомоги Силам оборони України вже понад двісті тридцять п'ять мільйонів гривень власних коштів. Збір коштів для військових триватиме до перемоги України.